Чи може ціна на яйця в Україні стати такою ж захмарною, як у Сполучених Штатах? Чи прогнозуєте ви суттєве подорожчання протягом усього року?
У нас це відбуватиметься хвилями. Чому? Ну, по-перше, через погодні умови. А у нас велику частку на ринку посягають як і промислове виробництво, так і пропозиція від домашніх господарств. І тому, коли відносно тепла погода в Україні, починаючи там з квітня місяця до середини жовтня, ми маємо а, чисельну пропозицію від домашніх господарств, що дають можливість стабілізувати ринок, і таким чином а, конкуренція між виробниками породжує зменшення ціни. А коли а, холодна пора року, відповідно, затрати на виробництво збільшуються, від домашніх господарств надходить дуже мало пропозицій, в основному це великі промислові виробники, які в тому числі і експортують, які в тому числі залежні від ціни на тепло, на енергетику, на корми. Відповідно, як складається ситуація там на ринку, так вона коливається всередині країни на цінах на яйця. Давайте теж згадаємо, що у нас умовно був період у двадцять четвертому році, коли ціни були дуже високо, а потім різко опускалися. Зараз у двадцять п'ятому році ми відчули теж додаткове підняття ціни, вже починаючи з лютого місяця, коли були сильні морозні дні, затрати на їх вирощування збільшилися, і, відповідно, ціна на ринку теж відзначилася. Я думаю, тенденція з частковим подорожчанням протримається до Великодних свят, а далі за рахунок і теплих днів, і, і пропозицій з боку домашніх господарств будемо бачити зменшення там на двадцять, подекуди тридцять відсотків від ціни, яка існує на сьогоднішній день. Тому тут теж немає, знаєте, якоїсь однієї прямої і сказати, що така ціна буде цілий рік триматися і нічого не буде впливати, змінюватися.
Чи є в нашій країні бодай якісь продукти, які не стануть дорожчими, а не, або навіть можуть подешевшати цього року?
Ну, треба очікувати сезонний фактор надходження пропозицій на ринок ранніх овочів, тобто будемо дивитися, тому що овочі в цьому сезоні, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, продемонстрували один із найбільших ростів, і той самий борщовий набір, або огірки, і, і томати, і відповідно це сьогодні ставить такі великі питання перед українськими родинами, хто може собі це дозволити. Тому є очікування, що від пропозицій ранніх овочів, які будуть надходити з тепличних господарств, потім ранні овочі, які будуть з'являтися під відкритим ґрунтом, можливо, сприятимуть той кількості, яка існуватиме, і сприятимуть зменшенню ціни. Що стосується і інших видів, ну, пік, знову ж таки, та сама овочева група у нас настане в серпні-вересні місяці, коли будуть ще більше від під відкритим ґрунтом вирощено пропозиції, тоді можна буде очікувати на зменшення цієї продукції. Щодо інших видів, то вони багато в чому залежні від фактору співвідношення гривні до долара, співвідношення інфляції, як буде складатися, ціни на зернові. І, відповідно, тут зараз наперед спрогнозувати дуже важко на наступні півроку умовно.